У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Сьогодні, першого липневого дня, своє професійне свято відзначають всі архітектори, щоправда, неофіційно, адже світова спільнота святкує цей день у жовтні. Та все ж вітаємо стрийських будівників, бажаємо наснаги та процвітання. Президент України Віктор Ющенко підписав указ про відзначення державними нагородами України. За вагомий особистий внесок у розвиток конституційних засад української державності, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Конституції виконувач обов'язків голови Львівської ОДА Микола Кміть нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Орденом Данила Галицького відзначено Олега Паску, голову Перемишлянської районної адміністрації, і медаллю за працю і звитягу Богдана Семчука, Бродівського міського голову. Учора біля пам'ятника Ярославу Стецьку у Стрию відбулося віче з нагоди 67-ї річниці проголошення акту відновлення української держави. Голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас оприлюднив звернення до міського голови Романа Шрамов'ята з проханням перенести пам'ятник воїну-визволителю з Майдану Ринок на територію міського цвинтаря. Стрияни звертаються до міської влади з проханням якнайшвидше перенести цей пам'ятний знак. Натомість ми хочемо бачити на Майдані Ринок пам'ятник борцям за волю України, йдеться у зверненні. Проблему досліджували наші кореспонденти.
Стрияни сприймають той рудимент у кирзових чоботях як заперечення права української нації жити на своїх етнічних землях вільно. Без повного очищення нашої землі від залишків символів червоного тоталітаризму неможливо завершити процес остаточного формування української нації і побудови української України, підкреслюється у зверненні стрийських кунівців. А що з цього приводу думають самі мешканці райцентру?
Я знаю, я вважаю, що і цей пам'ятник не простояв тут роки, і він, я думаю, моя думка, нехай стоїть. Для чого його трогати? То теж визволителі, вони боролись теж за батьківщину нашу. То я б за таке варварство, яке хто отут понаписував, я би руки поламав. От бачите, що тут твориться. Ну таке не треба робити. Як ти хочеш висловитись, то не гадати пам'ятники. Ну, але я теж за те, що і був такий пам'ятник визволителям незалежної, які боролись за незалежну Україну.
Я вам кажу, що я що там знаю. Най роблять, що хочуть.
Я не думаю, скільки років він тут стояв, хай вже стоїть. На що його переносити?
І то правда.
В історії він не потрібно його переносити.
Він же стоїть тут років років.
Історії він тут записаний.
І не треба чіпати, як казати, історію, да.
Історію.
От недавно відправили панахиду на жертвам 41-го року, коли большевики понесли людей. Тож ті самі люди, які прийшли через 3 роки, значить, ми ставимо, значить, зараз будемо ставити, скажімо так, пам'ятник тим, хто замучив тих людей. По-друге, беремо перелік всіх тут, що є написів. Сахалін, Порт-Артур, Прага і так далі. То що ми ще зараз маємо з японцями мати проблеми? З чехами? Чехів освободили в 68-му році, відтоді визволителі хотіли позбавитися чехи, так само і всі остальні.
Ну, взагалі, то мені ця ідея подобається, я такого ще не чула. Мені здається, що то було б доречно, як то кажуть. Так що, напевно, що то правильно зроблять.
Я ставлюся зовсім негативно, тому що кошти знову витрачати на що? А ну так самі подумайте, ну на що ми будемо знову витрачати кошти? Розбирати, будувати, потім знову будувати, як воно вже є побудовано.
Відсьогодні в Україні введено нові акцизні марки на тютюн та алкоголь. Для алкогольних напоїв трохи більше 10 копійок за штуку, для тютюнових виробів 5,5 копійок. Нові акцизні марки на алкогольні напої та тютюнові вироби імпортного виробництва будуть бузкового кольору, вітчизняного – зеленого. Підприємства можуть використовувати марки старого зразка до 1 серпня, а алкогольні напої з такими марками можуть продаватися відповідно до термінів реалізації продукції. Конституційний суд України визнав неконституційними положення частин 5 та 6 статті 13 Закону про статус народного депутата України та частини 4 статті 61 Регламенту Верховної Ради. За невходження або вихід народного депутата з фракції має наступити припинення його повноважень. Таким чином, Конституційний суд заборонив депутатам міняти фракції. Дев'ятеро депутатів місцевих рад Львівщини від БЮТ втратили мандати народних обранців. Таке рішення було ухвалене вчора на з'їзді блоку Юлії Тимошенко. З'їзд проголосував за позбавлення мандатів 7 депутатів фракції БЮТ Трускавецької міської ради, депутата Стрийської міської ради Ростислава Готя та депутата Самбірської районної ради Богдана Хамутчака. Наша політична сила тепер не буде червоніти за людей, які, пройшовши в ради під нашими прапорами, почали злісно порушувати статут партії, нехтувати обіцянки, які ми давали виборцям. Тепер протягом 3 днів ми чекатимемо рішень відповідних виборчих комісій, аби наступні за списком стали депутатами відповідних рад, заявив народний депутат України, голова Львівської обласної організації партії ВО «Батьківщина» Іван Денькович.
У травні середня заробітна плата в Україні збільшилася на 2% у порівнянні із квітнем і становила 1774 гривні на місяць. Стосовно цього ж періоду минулого року це на 39% більше, повідомляє Держкомстат України. Найвищий рівень зарплат зареєстрований у Києві – майже 3 тисячі гривень, найнижчий у Тернопільській області – 1270 гривень на місяць. Львівщина має десь 1500. За видами економічної діяльності найвищі зарплати зафіксовані у банківській сфері і на авіатранспорті, найнижчі у сільському господарстві. Сьогодні через Stryi пройшла піша проща за маршрутом Добромиль-Зарваниця, яку організували члени КУНу під гаслом «Українські націоналісти моляться за Україну». На Дрогобицькому мосту учасників її зустріли стрияни і провели на Майдані Незалежності спільне віче та богослужіння. Репортаж про цю подію дивіться в інформаційному випуску завтра. 100 доларів США отримав 57-річний посадовець зі Стрийського району від 43-річного приватного підприємця за те, що надав договір оренди земельної ділянки. Оперативники встановили цей факт у ході профілактичного відпрацювання «Корупціонер», повідомляє відділ зв'язків із громадськістю Головного управління МВС України у Львівській області. Загалом же у нашій області за 5 місяців порушено 9 кримінальних справ проти міліціонерів, повідомив заступник начальника Головного управління МВС України у Львівській області Валерій Іваха. За його словами, серед порушених справи є і проти працівників управління боротьби з незаконним обігом наркотиків, а також за фактом насильства над затриманими. І про спорт. Учора львівські «Карпати» провели перший спаринг на тренувальних зборах в Угорщині. Суперником львів'ян був місцевий клуб «Уйпешт», що за підсумком попереднього чемпіонату своєї країни посів четверте місце. «Карпати» перемогли з рахунком 2-1. І на завершення випуску невелике оголошення. Виконком Стрийської міської ради оголошує повторний конкурс на заміщення вакантної посади головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування. За довідками звертатися за адресою вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 20, телефон 7 11 22. Синоптики прогнозують на завтра у Стрию та районі сонячну без опадів погоду, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість 45%, температура вночі 12-17, вдень 21-24 градуси тепла. Наступної доби опадів теж не передбачають. І це все на сьогодні. Побачимося з вами завтра у цій же порі. На все добре!